Концепція щит триває, ламається, відновлення не
Ну, справа в тому, що від концепції щита відійти надзвичайно важко. Чому? Відійш, спробуючи зробити якусь іншу концепцію, ну, плохія є концепція брами Європи. Сутність від цього не змінюється, як ми назвемо це явище, чи брамою, чи щитом. Сутність в тому, що ми географічно розташовані саме так. І географічно далі за нами йде схід, який проявляється у вигляді чи то кочових племен, чи то Московії, вони нікуди не дінуться. Ми не можемо відійти від свого положення. Ми ж не можемо взяти і запустити російські війська через нашу територію, хай вони йдуть на Європу. Да? Ну, виглядає зовсім нікуди. Тому ми можемо по-різному називати це явище і придумувати різноманітні концепції, але суть від цього не змінюється. Ми є така наша географічна історична місія, і ми так її будемо вже далі виконувати. Далі.
Чи усвідомлюють наші європейські союзники, що Україна є для них історичним щитом? Схоже, що історичні уроки не зовсім засвоєні.
Я думаю, що не усвідомлюють, судячи з усього. Вони живуть в спокійній, в спокійному часі, вони живуть в спокійних, достатньо забезпечених країнах. І якщо ще на початку цієї війни, ну, було певне сприйняття всього цього, то зараз воно їм просто набридло. На жаль, Європа цього не розуміє. Ми спро-, ми пробуємо на будь-якому рівні довести це. Ну, але далеко не завжди воно сприймається саме так.
А, можна питання, так?
Будь ласка.
Е, ну от ми кажемо, що від концепції м, щита неможливо відійти. А чи можливо так, що наша історична місія, вона в майбутньому, ну, далекому, наприклад, може змінитися?
Може змінитися. А якщо буде ліквідована Росія і певна загроза, на певний проміжок часу вона може змінитися. Але існує таке велике історичне протистояння схід-захід. А от ми впевнені, що, скажімо, ну, якщо так, проф-, Пофантазуємо. Так чи інакше, великі імперії розпадаються. Ну, це такий невблаганий історичний процес. Хотілося, щоб це було раніше, але так чи інакше вони розпадаються. Тому рано чи пізно в свій час розпалася Велика Російська імперія. Створилася там Польща, Фінляндія, намагалася створитися Україна, це не вдалося. Добре. Е, не добре, що не вдалося, але добре, що розпалося. Е, на її основі створився Радянський Союз. Вважалося, що це достатньо сильна країна, вона перемогла навіть Німеччину. Добре, але через певний проміжок часу на, в реаліях дев'яносто першого року, початку дев'яностих, скажімо так, навіть кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, він почав розпадатися. Е, в кінці кінців він розпався повністю і створилися е, п'ятнадцять нових країн, якісь європейські, якісь азійські, якісь інші. Добре, спрацювало це. Тому рано чи пізно багатонаціональна Російська імперія, яка зараз виступає у вигляді Російської Федерації, вона також розпадеться. Добре, розпадеться. Ми побачимо, як вона розпадеться, що з цього створиться, на які, які нові країни створяться на її базі, як вони будуть взаємовідноситися між собою і будуть взаємовідноситися з нами, з Україною. І от на той момент, як відбудеться всі ці речі, ну, напевно, Україна зможе втратити свій оцей смисл е, східний. Чому? Тому що якщо цей смисл в свій час, е, певну роль щита для київських земель е, виконував хазарський каганат. Тобто всі ці, все те, що йшло з сходу, воно стикалося із хазарським каганатом. Е, недальновидний політик і чудовий військовий діяч Святослав, а потім і Володимир, знищили повністю хазарський каганат. Ми стали щитом. Ну, якщо щось створиться інше на базі російських територій, які розпадуться, значить наша функція зміниться. Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться достатньо швидко.
Чи можливо створення декількох щитів на уламках Московії і протекторатом України?
Ну, це такий варіант Української імперії створити. <laughs> Ну, я думаю, що це можна зробити буде в більш цивілізованому варіанті. Ну, по-перше, там є достатньо велика територія, великі території, включаючи Кубань, Ставропольський край і все інше, які відносилися до України і які, на якій проживало населення, яке етнічно близьке до українців. Тому зрозуміло, що між ними можуть встановитися достатньо гарні відносини. Можливо, можна буде створити якийсь своєрідний такий варіант об'єднання е, з цими державами. Якщо не на рівні держав, то на рівні певних якихось союзів. Е, і тоді дійсно Україна буде виступати як достатньо сильною регіональною силою. Ну, от, е, в такій в концепції міжмор'я між Чорним морем і Балтійським морем і виконувати таку функцію протектора. Ну, цього б хотілося, але сумнівно, що це відбудеться дуже швидко.
Ви вважаєте, що Росія...
Якщо так,
Ну, тому що є невблаганний історичний процес. Будь-які імперії, які існували в сучасному світі впродовж до певних історичних моментів, вони рано чи пізно розпадаються. Вони надзвичайно великі дуже часто за своїми розмірами, і під впливом тих чи інших факторів вони розпадаються. Розпалась Римська імперія, розпалась Візантійська імперія, розпалась свій час Російська імперія, розпалась Австро-Угорська імперія, розпалась там Отоманська імперія, Німецька, Британська. Всі імперії рано чи пізно розпадаються. Розпався навіть Радянський Союз. Тому розпадеться і Російська Федерація. Питання, при якому це покоління відбудеться і коли, невідомо.
щодо Є С, чи можна її вважати певною формою імперії?
Ні, Є С це ніяка не імперія, ніколи не стане ніякою імперією. Це просто об'єднання е, на якихось певних е, засадах. Причому дуже часто засади носять сугубо економічний характер. Е, потенціал навіть великих держав Європи, тієї ж Франції і Німеччини, значно нижчий, чим потенціал там Сполучених Штатів Америки чи Китаю, чи навіть тієї ж Росії. Тому для того, щоб протистояти в сучасному світі, Європі треба об'єднуватися. І коли Європа чітко зрозуміє, що без України вона не зможе існувати, тоді це спрацює. Якщо Європа не зрозуміє цього, ну просто Є С розпадеться, як і е, кожна аналогічна структура. Чим тим більше, що процес вже цей показаний, Англія відійшла, ну мається на увазі Велика Британія відійшла е, від Європейського Союзу. То може стати чисто.
Замість України.
Ну, я не знаю, які там держави створяться в, на, е, в реаліях біля Урала і як вони будуть називатися. Ну, що створяться, от вони можуть стати щитом, але це дуже і дуже не факт.